Вітаю, друзі! Послухайте вірш. Сонечко купалося в калюжі під вікном, але сьогодні цю калюжу затягнуло всю льодом. Діти, про що це віршик? Чому вода перетворилася на лід? Хто її заморозив? Так, воду заморозив мороз. За перших морозів калюжі на дорогах, на наших вулицях покриваються льодом. Тобто під дією морозу вода перетворилася на лід. А що ще мороз робить з водою? Про це ми дізнаємося, коли проведемо з вами експеримент. Експеримент з водою. Візьмемо пляшку води і винесемо її на двір на мороз і залишимо на годину. Коли ми повернемося за пляшкою і занесемо її до квартири, то ми побачимо, що пляшка лопнула. Чому це сталося, діти? Тому що при морозі вода розширюється. Вода розширилася і порвала пляшку. Одного разу вчені провели дослід, подібний до цього, але замість пляшки взяли чавунну кулю, наповнили її водою, закрили, заварили отвори і поставили на лютий мороз. Вода, замерзаючи, розірвала кулю. Така велика сила води, що розширюється під дією морозу. Тому взимку в сильні морози відбуваються аварії на водопроводах. Це результат дії води, яка розширюється. Тож скажіть мені, малята, якщо вода замерзає, що вона утворює? Хто, яке явище природи заморожує воду? Вода при замерзанні розширюється чи звужується? А я прощаюся з вами до наступних зустрічей.